Параграф двадцять сім, задача два. Предмет розташований на відстані одного метра від лінзу. Його уявне зображення на відстані двадцять п'ять сантиметрів від лінзи. Визначте оптичну силу і яка лінза, збиральна чи розсіювальна. Дивимось. Зменшене і уявне. Це дуже похоже на розсіювальну лінзу. Якщо уявне, то збільшене, це була б лупа. А це, ну, перевіримо на малюнку. Побудуємо зображення, наче це розсіювальна лінза. І дивимось. Ось предмет. І ось уявне зображення, воно з тої сторони, що і предмет буде для розсіювальної лінзи. І будуємо його зображення, як ми завжди це робили. Оце промінь, який не заломлюється через центр оптичний. А це, якщо буде розсіювальна лінза, він доходить сюди і розсіюється. Це зверху йде. А отут вони наче сходяться. І то ми бачимо зменшене зображення нашого предмету. Ну, а оптична сила, якщо лінза ми вже вияснили, що це, це значить збиральна, робимо в главній формулі тонкої лінзи перед F ставиться знак мінус. І маємо от таку формулу. D, єдиниця на F, єдиниця на D і ось тут така формула. Підставляємо наші значення і маємо мінус три діоптрії. Параграф двадцять сім, задача п'ять. Якщо предмет розташований на відстані тридцять шість сантиметрів збиральної лінзи, вже ясно, що лінза збиральна, то його зображення десять сантиметрів. А в другому випадку, якщо на двадцять чотири відстані, то його зображення двадцять сантиметрів. І так, маємо два випадки. Перший D нуль тридцять шість, H нуль один. Другий випадок D нуль двадцять чотири, H нуль два.
Які формули для розрахунку ми будемо використати? Дві основних. Оце знайома нам формула збиральної лінзи тонкої. Тут нічого нового нема. І не забуваємо ще оцю формулу, яка нам потрібна. Що зображення предмета відноситься до висоти самого предмета, як відстань до предмета, відстань до зображення на відстані до предмета. Бачите це? Бачимо. З цього виводимо ось таку формулу. F це буде H на D і поділити на H маленьке. Формула два. Нам вона буде потрібна. Бо у нас, дивіться, тут одиниця на D є, а F нема. Так от замість F будемо використовувати, використовувати оце, бо у нас є відношення. Зрозуміло. Тепер розглянемо перший випадок. З другого, з другої формули запишемо отак. F рівняється H нуль один, бачимо, D нуль тридцять шість, а це оставляємо нам одну букву H. Це буде висота предмета. І маємо нуль нуль тридцять шість на H. Оце будемо використовувати тепер у першій формулі. Тоді перша формула наша для цього випадку має бути от такий вигляд. Одиниця на F, одиниця на нуль тридцять шість, а тут перевертаємо це H на нуль нуль тридцять шість. три є. Аналогічно для другого випадка розраховуємо F по формулі два. нуль два на нуль чотири на H і маємо нуль нуль сорок вісім на H. Тепер оце F підставляємо в головну формулу лінзи. І маємо ось такий вигляд. І так, для нашої лінзи є перший випадок записаний, основна формула, і другий випадок. Але лінза то одна і та ж. Тому й одиниця на F, одиниця це рівне. Можна, значить, три і чотири, вони одну і те ж. Приравнюємо. Оце наше три, так? А оце чотири.
І з цієї формули нам треба розрахувати H. А остальне все є. Ну, тут е, я, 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 яке, так сказати, трудність яка? Калькулятор не допомагає. Треба з цими дробам, дробами ручним способом розраховувати. Общий знаменник у цьому випадку нуль сто сорок чотири, вже забули, як це робити, а тут нуль сімдесят два. Тут чотири на чотири, тут домножаємо на три і маємо ось такий вигляд. Я все це розрахував, щоб все було неважко. Тоді H рівняється нуль цілих дві десятих метри. Коли ми розрахували H, ми можемо або з першої формули, або з третьої формули, або з четвертої розрахувати фокусну відстань. Одиниця на F, ну ми взяли зараз третю формулу і поставили сюди нуль цілих дві десятих замість H. Розрахували це все і маємо нуль цілих дванадцять сотих метра або дванадцять сантиметрів.